Здравствуйте, хлопці, з вами Андрій, Дніпрозапчастина. Такий радіатор, таких уже, ну, це рідкость. Зараз покажу, чому таких рідкость. Це іде виробництво Ніколаїв, завод. Він іде чотирьохрядний, латунь повністю. Новий радіатор. Вони ставились на ЮМЗ з МТЗовським двигуном. Деякі хлопці в нас і беруть і на ЮМЗ, і на МТЗ. І тут іде водомасляний бачок знизу. Кому треба радіатор на ЮМЗ, ми переставляємо, у нас є бачок, отвір з цієї сторони, або хто хоче поставити на ЮМЗ радіатор МТЗовський, також у нас нижні бачки є, так що, якщо що, можете звертатися. По сотам, по всьому покажу. Тут дійсно, бачите, в китайцю це вже б заламалося, якби я так водив соти. Тут ні, тут абсолютно новий радіатор. Кому треба, хлопці, такий радіатор, можете звертатися. Їх залишилось з нижнім, виходить, водомасляним один, два і два звичайних безводомасляних. І ще є там широкі диски і запчасті по МТЗ. Кому треба, звертайтесь. Класний радіатор. Хлопці, ті, хто ставили, вони задоволені цим радіатором. Він робить, ну, отлично працює.